Напередодні дня виборів наступає день тиші. Кандидатам заборонено проводити будь-яку агітацію з першої хвилини суботи перед днем виборів для того, щоб виборці мали можливість зробити самостійний і усвідомлений вибір, і ніхто би їм в цьому не заважав. Саме тому з 24 години п'ятниці відповідні служби органів місцевого самоврядування та місцевих органів виконавчої влади знімають будь-які агітаційні матеріали. Як бачите, жодного плакату не залишилося. Члени дільничної виборчої комісії розмістили плакати про кандидатів на пост президента України в алфавітному порядку. Саме в такому порядку розміщуються прізвища кандидатів у виборчому бюлетені.
Шановні члени комісії, до нас надійшла заява від виборця, включеного до списку виборців на нашій виборчій дільниці, громадянки України Данилюк Вікторії Павлівни, яка хворіє, не здатна самостійно пересуватися, а тому просить нас забезпечити їй голосування за її місцем перебування. До заяви додано довідку медичної установи, якою підтверджується, що громадянка Данилюк дійсно хворіє та не здатна пересуватися самостійно.
При включенні виборця, який подав заяву із проханням проголосувати за місцем перебування, до витягу із списку виборців, члени дільничної виборчої комісії зобов'язані перевірити факт тимчасової нездатності виборця пересуватися самостійно. У разі непідтвердження факту тимчасової нездатності виборця пересуватися самостійно, дільнична виборча комісія приймає рішення щодо відмови у наданні цьому виборцю можливості голосувати за місцем перебування. Для перевірки факту нездатності виборця самостійно пересуватися, члени ДВК можуть відвідати виборця за адресою, зазначеною у заяві, зателефонувати йому або звернутися до відповідної медичної установи із запитом про підтвердження достовірності виданої довідки чи уточнення отриманих відомостей, не порушуючи при цьому прав та свобод виборця.
Секретар та члени комісії, які чергували, зателефонували громадянці Данилюк, поставили декілька уточнюючих запитань та впевнилися в тому, що громадянка Данилюк дійсно хворіє. Відомості такої перевірки зафіксовані у журналі реєстрації документів, заяв і скарг у виборчій комісії та комісії з референдуму. Для того, щоб вона змогла скористатися своїм правом голосу і проголосувати за місцем перебування, нам слід прийняти рішення. Хто за те, щоб включити Данилюк Вікторію Павлівну до витягу із списку виборців для забезпечення їй можливості проголосувати за місцем перебування?
10 голосів за. Хто проти? Проти 0, двоє утрималися. Рішення прийнято. Секретарю комісії слід оформити це рішення у формі постанови дільничної виборчої комісії, копію якої ми додамо до інших документів, коли будемо їх транспортувати в окружну виборчу комісію після підрахунку голосів.
Рішення виборчої комісії з розглянутого питання письмово оформляється у формі постанови, яка повинна містити найменування комісії, найменування постанови, дату, місце та час її прийняття і порядковий номер, мотивувальну частину з посиланням на обставини, що зумовили розгляд питання на засіданні комісії, посилання на конкретні положення нормативно-правових актів або постанову виборчої комісії вищого рівня чи судове рішення, яким керувалася комісія при прийнятті постанови. Резолютивну частину має містити відповідне рішення виборчої комісії у формі висновку. Постанова підписується головуючим на засіданні та секретарем комісії.
Окрім цього, до витягу із списку виборців без прийняття комісією рішення включаються виборці, постійно нездатні самостійно пересуватися, щодо яких у списку виборців зазначена відповідна відмітка. Прошу секретаря знайти таких виборців у списку виборців і занести відомості про них до витягу із списку виборців під тим самим номером, під яким вони внесені до списку виборців. А у самому списку виборців навпроти прізвищ таких виборців зробіть запис «Голосує за місцем перебування».
Виборець, щодо якого у списку виборців зазначено відмітку про постійну неможливість пересуватися самостійно, до 12 годин останньої суботи перед днем виборів може письмово або особисто повідомити відповідну дільничну виборчу комісію про своє бажання проголосувати у приміщенні для голосування.
Нам сьогодні ще потрібно визначитися із розподілом обов'язків на завтрашній день. По-перше, нам необхідно відрядити трьох членів комісії для організації голосування за місцем перебування. Бажаючі є? Так, з тими, хто буде організовувати голосування за місцем перебування, визначились. Також потрібні 4 члени ДВК для організації видачі виборчих бюлетенів виборцям. Бажаючі? Ірино Павлівно, ви не заперечуєте, якщо ми вам також доручимо видачу бюлетенів?
Так, звичайно, я з радістю.
Василю Петровичу, ви не заперечуєте, якщо вам ми доручимо спостереження за виборчими скриньками?
Не заперечую.
А вам, Геннадію Миколайовичу, спостереження за кабінами для таємного голосування.
Я згоден.
Прошу голосувати за такий розподіл обов'язків. 12 голосів за. Рішення прийнято. Зафіксуйте, будь ласка, розподіл обов'язків в протоколі засідання дільничної виборчої комісії як протокольне рішення.
З питань поточної, як в цій ситуації, діяльності, виборча комісія може приймати протокольні рішення, зміст яких заноситься до протоколу виборчої комісії та не оформлюється окремим документом. Напередодні дня голосування члени дільничної виборчої комісії проводять засідання. Перевіряють готовність виборчої дільниці до проведення виборів, а також перевіряють наявність усього необхідного для проведення виборів. Для видачі бюлетенів для голосування розташовуються столи із розрахунку по 2 столи на кожні 500 виборців. Окрім того, обладнуються робочі місця для роботи голови, заступника голови та секретаря дільничної виборчої комісії, інших членів комісії, місця для офіційних спостерігачів та представників засобів масової інформації. Приміщення для голосування повинно бути обладнане необхідною кількістю кабін для таємного голосування. Для малих виборчих дільниць кількість таких кабін для таємного голосування повинна бути не менше двох. Для середніх, як ця, не менше чотирьох. І для великих не менше шести. Розміщення обладнання у приміщенні для голосування планується таким чином, щоб місця видачі виборчих бюлетенів, вхід та вихід із кабін для таємного голосування, виборчі скриньки були у полі зору членів дільничної виборчої комісії, а також осіб, які відповідно до закону мають право бути присутніми у приміщенні для голосування. Для забезпечення голосування громадян з обмеженими фізичними можливостями в приміщенні для голосування облаштовується одна кабіна для таємного голосування із шириною входу до неї 110 см, усередині якої встановлюється столик або поличка висотою не більше 75 см, з простором знизу не менше 67 см для можливості розташування інвалідного візка. Перед тим, як піти, секретар перевіряє, чи забезпечена комісія усією виборчою документацією, що знадобиться під час організації голосування та підрахунку голосів виборців, і йде відпочивати перед напруженим і відповідальним днем – днем виборів.